Уривок із Євангелія, який читається у сьогоднішню неділю, завершується словами: «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний є». Апостол і євангелист Лука, передаючи слова самого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, говорить, яка користь для людини, якщо вона буде позичати, надіючись, що їй віддадуть. Яка користь для людини, якщо вона любить тих, хто любить її, і ненавидить тих, хто її ненавидить. І так багато речей він перечисляє для того, щоб кожен із нас зрозумів всю суть і істину перебування нашого на землі. Кожен із нас, кожна людина повинна бути досконалою. Кожен із нас, кожна людина, яка живе на землі, повинна прагнути до досконалості. І ось ті слова, які сьогодні говорить нам Священне Писання, якраз і є тим кроком до досконалості, до мудрості, до переоцінки цінностей. І про те, що ми повинні жити так, щоби, даючи, не сподівались, що нам будуть повертати, але не припиняли робити ані добра, ані добрих справ. Бо каже Господь, що якщо ви будете творити добро, не сподіваючись на те, що вам будуть віддавати тим самим, то ви досягнете досконалості і будете подібні до Небесного Отця. Господь, Творець, посилає сонце для всіх, і для праведників, і для грішників. Господь, Творець, посилає дощ для всіх, і для праведників, і для грішників. Господь одинаково любить і праведників, і грішників. І коли ми чуємо в Священному Писанні притчу про загублену драхму, загублені гроші, то якраз і розуміємо, що Господь переживає за кожну людину так, як господар, який мав 100 драхм і загубив одну, шукає її, знаючи, що 99 є недоторканими. Чи як у притчі за загублену вівцю. Священне Писання говорить нам, якщо господар, маючи 100 овець, загубить одну, то він залишає 99 і йде шукати ту одну, поки не знайде її, а коли знайде, радіє. Отже, Господь, який шукає грішника, Залишає праведників, знаючи, що вони вже праведники, знаючи, що вони вже не звернуть з дороги істинної і будуть слідувати його заповідям, і шукає цього одного грішника, а коли знаходить, коли грішник навертається, тоді радість велика буває на небесах. Тому сьогоднішнє Євангеліє закликає кожного із нас до досконалості. Сьогоднішнє Євангеліє закликає нас, не покладаючи рук і духовних рук особливо, трудитися. Трудитися для того, щоб бути чистими, щоб бути неоскверненими перед лицем Божим і не втрачати надію на милосердя Боже, і говорить нам ще раз і ще раз ті слова: будьте досконалі, як і Отець мій досконалий є. На наступному тижні ми будемо святкувати велике свято в честь Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Коли Богородиця з'явилась у храмі Константинопольському перед людьми, які молились, щоб вона зберегла і охоронила їх, то блаженний Андрій, говорячи до свого учня Епіфанія, сказав: чи бачиш ти те, що бачу я? І сказав Епіфаній: так, отче, бачу і лякаюся. А в цей час Пресвята Владичиця Богородиця і сонмом ангелів, і багатьма святими у храмі молилась Богу за збереження своїх вірних чад. А потім, повернувшись лицем до людей, зняла покров із голови і простягнула над головами тих, хто звертався до неї. Сьогодні і ми звертаємось під покров Пресвятої Богородиці і чекаємо, щоб і вона зняла свій покров, мафорій із голови і простягнула над нашими головами, і захистила нас від нашестя чужинського, і зберегла нас від загрози, яка чатує на наше серце і на наше тіло. Вона, як милосердна мати, в молитві сьогодні стоїть поруч із нами і взиває до Бога про захист народу українського від північного злого сусіда, який прийшов до нас із війною. Вона обов'язково захистить і збереже нас від всякого зла, бо ми не маємо іншої помочі, ані іншої захисниці, як тільки Пресвяту Богородицю.
На неї уповало воїнство, яке ми звемо козаками. На неї уповали воїни повстанської армії, січові стрільці. Тому і в цей день, 1 жовтня, ми згадуємо наших героїв, наших воїнів, тих, хто, незважаючи ні на що, захищає і боронить понині нашу державу і навіть віддають себе заради того, щоб ми були вільними, щоб наше серце було вільним, щоб наш розум не був закований в кайдани ворожі. І дякуючи Богу і Пресвятій Богородиці, ми залишаємось вільними. Ми не раби, ми вільні люди, бо вільними створив нас Господь. Хай милість і милосердя Боже перебуває зі всіми нами, а покров Пресвятої Богородиці простягається над нашими головами, щоб ми, бережені і захищені від всякого зла, співали дяку Богові і слова Пресвятій Богородиці: «Радуйся, радости наша, покрий нас від всякого зла чесним своїм омофором». Хай береже всіх Господь і охороняє в мирі, в любові, в радості, дає нам перемогу над ворогом і свою велику милість, мир. Хай береже всіх Господь.
Помилуй нас грішних.